Рятувальники працюють на рівні першого і підвального приміщення. Буквально тільки що дістали ще два тіла, тож на зараз ми маємо двадцять три людини, які загинули саме в цьому будинку, і загалом по Києву через вчорашню атаку загинуло у нас двадцять вісім людей. Але роботи пошукові ще тривають. Досі ми не знаємо, скільки людей може бути під завалами, але аварійно-відновлювальні роботи будуть ще тривати. Для забезпечення безпеки самих громадян ми будемо проводити ще аварійно-відновлювальні роботи.
Загинули, ну, родичі. Олег з жінкою Ір- Іриною. Вони жили на, на восьмому поверсі. Олега ви- витягнули першого, Іру, Іру третю. Ми сьогодні прийшли подати їм пам'ять, пошанувати пам'ять. Дуже були гарні люди. Йому було п'ятдесят дев'ять, вони однокласники, вони всю, всю життя друг друга кохали, жили сусіди. Олег у другому під'їзді, Іра жила тут. Вони поженилися. Ну, дуже любив він її. Дуже боляче.
Сестра моя тут жила на третьому поверсі, сто дев'яносто восьма квартира. Ну, я вчора запитував, то мені сказали, що її завезли в дванадцяту лікарню на Подвисоцького. Вот. То я вчора позвонив, то внучка їздила і племянниця, тому що я працюю через дорогу. Я вийшов з роботи дуже пізно, я не міг їхати в лікарню. А це я дивлюся її к- другий під'їзд. От, це ж перший під'їзд, так? А другий під'їзд, де другий під'їзд знаходиться? От. Просто як вона жива осталася, не розумію.
Прилетіла ракета. Я не знаю, ну мені чудом повезло, що ну так пару ранений чисто, пару царапин обійшовся. Потім схватив кота, вибігаю в під'їзд, думав вже теж оцей переход біля фори. Дивлюся, виходжу з під'їзду наліво, а тут просто обломки, дерева, все горить. Біжав направо в підвал дому.
Про те, що це і продовжував дуже швидко Розбирати завали. Працює спеціальна техніка, працює.